Outer Wilds – це одна із найкращих ігор, в які я колись грав. Прокинувшись біля багаття, ваш погляд спрямований на зорі. Ще навіть не зробивши жодного руху камери, гра акцентує вашу увагу на своїй головній особливості – відкритий і невідомий космос. Холодний і неймовірно страшний, але водночас такий цікавий до досліджень. З моменту мого першого запуску у 2020 році ця гра не виходить з моєї голови. На превеликий жаль, моє перше проходження закінчилось, навіть не почавшись, бо я відволікся на інститут. Але цього часу було більше ніж достатньо, щоб врізатись у мозок. З кожним наступним роком відчуття того, що я упустив повз себе справжній діамант інді геймдеву, не покидав мене ні на мить. І от, нарешті зібравшись з думками, взявши в руки геймпад, це важливо, я практично залпом пройшов усю гру. Це була неймовірно захоплива пригода, яку я запам'ятаю на все життя. Емоції, які я відчув, досліджуючи сонячну систему, не можна порівняти ні з чим із того, що я відчував колись у відеоіграх. Мені було весело, сумно, моторошно, лячно. Я заплакав. Це фінальна емоція, сама щира і яскрава, яку я запам'ятав за своє проходження. Так, я людина доволі сентиментальна, і викликати у мене водотечу з очей не так уж і складно. Проте Outer Wilds змогла зробити це дуже по-особливому, дуже щиро, я б навіть сказав. І на моменті фінальних титрів в голові була усього одна думка: мої друзі повинні це пройти. Але у цьому є одна маленька, ну, або може не маленька, проблемка. Мені <laughs> абсолютно немає що про неї розповісти. Ну, як? Розповісти то є що. Цікавий лор, захоплива історія, нестандартні головоломки, до кісток пронизлива музика та одна із найкращих реалізацій космосу у відеоіграх. Хоч цілий подкаст запускай, і навіть години не вистачить, щоб охопити все. Проте вам, людям, які знають про цю гру більше ніж нічого, мені дійсно немає що розповісти. Ну, те, про що я розповісти точно можу, так це про мінуси гри, так би мовити, щоб відсіяти слабких духом. <laughs> Загинайте пальці. Outer Wilds – це доволі скучна і одноманітна гра. Скоріш за все, ви дропнете її на самому початку. У цій грі немає фактично ніякої прокачки персонажа чи техніки, так само, як і немає ворогів. Ну майже. У грі немає озвучки чи навіть повноцінних діалогів. Практично весь сюжет подається у вигляді записок. Це гра буквально на один раз, а якщо ви граєте на клавіатурі, я дуже сильно вам співчуваю. І незважаючи на це все, я щиро вважаю Outer Wilds однією з найкращих ігор, в які я колись грав. Якщо ви бачите тут протиріччя і не розумієте, про що я зараз кажу, сідайте зручніше. Застібуйте пасок безпеки, відкривайте пачку маршмелок. У нас є всього 22 хвилини, щоб відправитись у далекий космос та знайти відповіді на деякі запитання загадкового світу Outer Wilds, а головне – дізнатись, чому гра на один раз це плюс, а не мінус, і як можна проспойлерити гру, просто на неї подивившись.
Як би це не було дивно, все почалось з універа. Молодий програміст Алекс Бічум, який у майбутньому стане директором Mobius Digital, працював над своїм магістерським проєктом у Каліфорнійському університеті School of Cinema Arts. І якщо моя магістерська робота складається виключно з титульного листа і Сабнатіки, Алекс не страдав фігньою та створив прототип своєї першої гри про дослідження сонячної системи. У рамках простенького симулятора гравець повинен був за обмежений час вивчати різні планети, знаходити точки інтересу і попутно намагатись не померти. Дивовижно, як ще у далекому 2011 році Бічум заклав фундамент свого магнум опусу, практично не змінивши нічого глобального. Всі основні механіки, планети і фішки доберуться до релізу, не втративши своїх ідей чи функціоналу. Незважаючи на 8 років активної розробки, переїзд у офіс, приєднання після возглавлення студії Mobius Digital, гра залишила свій нерухомий фундамент, який заклали ще на етапі виробництва. Я акцентую на цьому увагу не просто так. Outer Wilds – це велика концентрована ідея космічної пригоди, до якої йшли роками, намагаючись відполірувати гру до неможливих ідеалів. Це не той проєкт, який робили на ходу чи з бажанням привернути на себе увагу гучними оголошеннями. У людей були чіткі цілі і чітке бачення проєкту, а тому не дивує той факт, що гра прописана і обґрунтована з усіх боків, контекстуалізуючи буквально кожну ігрову механіку чи візуальний ефект. Гра складається з неймовірної кількості малих деталей, на які не звертаєш увагу під час проходження, але відчуваєш їх вплив на себе. На цьому моменті я повинен конкретизувати свої тези і перелічити речі, які мені подобаються у цій грі. Розповісти затравку сюжету, показати базові механіки, можливо, згадати музику і інші речі, які мені запам'ятались. Але перш ніж це зробити, нам слід поговорити про дещо більш важливе, про мою неможливість розповідати про цю гру в повній мірі людям, які в цю гру не грали. Про спойлери. Будь-яке відео на тему Outer Wilds в інтернеті буде мати в собі як мінімум spoiler warning, а як максимум цілу окрему главу з поясненням того, чому це так важливо. Спойлери — це взагалі штука доволі небезпечна. Якісь спойлери можуть нас сильно засмутити, а якісь взагалі відбити бажання грати чи, наприклад, дивитись серіал. Але все одно, яким би спойлер не був, чи то короткий переказ сюжета, чи така сцена на Ютубі, ми не можемо в повній мірі розуміти контекст. Якщо я покажу вам ось цю картинку, люди, які не дивились Breaking Bad, не зрозуміють сенс без додаткового пояснення, і тому спойлер просто не буде для них працювати. Завдяки цьому більшість відеоігор, серіалів чи фільмів мають доволі сильний Імунітет. Навіть проспойлеривши декілька важливих моментів, ви все одно навряд чи зможете зіпсувати своє перше враження. Але з Outer Wilds, на жаль, так не працює. Гра, яку можна проспойлерити, просто на неї подивившись. Як це взагалі можливо? Ця ситуація здається абсурдною, але я спробую пояснити на уявному прикладі. Ваш друг у Дискорді дає трансляцію свого проходження Portal, і ви, як хороший друг, вирішуєте поржати з його затупів. Ви гарно проводите час, гра западає вам у голову, після чого з'являється бажання пройти її самостійно. Дочекавшись знижки, купуєте і в той же час запускаєте, очікувавши ті ж самі приємні емоції, як тоді у Діскорді. Але дійшовши до головоломки, ви розумієте, що рішення вже є у вашій голові. Навіть не дивлячись на те, що з моменту цього стріму пройшло вже декілька місяців, ви досить чітко і ясно пам'ятаєте, що цей куб відкриває двері у наступну локацію. Тепер вам дуже сумно. Через вашого друга ви втратили відчуття першого враження, а рішення головоломки здається, ну, настільки елементарним, що забути його можна хіба що завдяки. Ця ситуація, само собою, сильно перебільшена, але суть полягає у тому, що буквально весь Outer Wilds – це та сама головоломка з кубом. Загадки, які будуть потраплятись вам на шляху, можуть здаватись складними і заплутаними, проте частіше всього рішення настільки очевидне, що викинути його з голови просто неможливо. Гра повністю побудована на ефекті неочікуваності, свідомо віддаючи в жертву реіграбельність. Ваші перші враження важливіші за все інше, як би нам каже Mobius Digital. Через таку особливість повторне проходження гри вже не буде приносити вам ті самі відчуття, що й колись, буквально перетворюючи тейк «гра на один раз» в свою головну особливість, а не недолік. Так, скоріше всього, після вашого проходження ви навряд чи колись повернетесь, але я вам гарантую, ви запам'ятаєте це проходження на все життя. Тож, поки я не почав розповідати про гру, <laughs> забавно це чути прямо зараз, я крайне сильно вам рекомендую вимкнути цей огляд, поставити лайк, написати комент і піти пройти гру самостійно.
Savisht де відео.
Так, ви все правильно зрозуміли. Я рекомендую вам повірити мені на слово і витратити свої гроші на невідомо який проєкт, від якого ви ще далеко не факт, що отримаєте задоволення. Якщо моя думка не є для вас важливою, як мінімум зі мною згодні більше ніж 77 тисяч виключно схвальних відгуків, велика кількість номінацій та нагород від різних ігрових асоціацій, а ще ChatGPT поставив її на третє місце найкращих інді-ігор всіх часів. Ну, чим вам не аргумент? Ця гра вже вважається класикою ігрової індустрії на рівні з такими іграми, як Undertale, Hollow Knight, Hotline Miami чи Кіт.
Тож, будь ласка, виділіть трішки часу на цей проєкт. На початку буде складно, незрозуміло і, як я казав раніше, велика вірогідність того, що ви закинете цю гру, навіть і не дійшовши до самого цікавого. Це нормально. У цьому вся фішка. Будьте наполегливими, проявляйте зацікавленість до невідомого, і гра компенсує ваш втрачений час великою кількістю емоцій. Дуже яскравих емоцій. Проте, якщо все ж таки вам цього мало, і ви хочете дізнатись про гру більше ніж нічого, ось вам spoiler warning. Часу залишилось не так багато, пора поговорити про гру, на яку не можна дивитись. Outer Wilds – це гра про космос. Ну, або як мінімум велику її частину займає саме космос. Створення екосистеми планет, які живуть і проходять денні цикли незалежно від гравця, це перше, над чим працював Алекс Бічум ще у далекому 2011-му. Причому це не просто якась імітація космосу, а справжня фізична модель, яка працює ідентично до реальної, хоч і в дуже маленькому масштабі. Всі космічні тіла обертаються навколо Сонця, у той час як саме Сонце теж знаходиться у постійному русі, хоч ми і не здатні цього бачити очима. Буквально кожен об'єкт у ігровому просторі Outer Wilds рухається, включно з гравцем, навіть в ті моменти, коли здається інакше. У космічних тіл є гравітація, про що ви можете зрозуміти самостійно, необережно пролетів поряд із Сонцем. Причому в кожної планети гравітація різна, в залежності від її маси і розміру. Світ безшовний і працює без завантажень, що дає вам можливість сісти в корабель, взлетіти і через хвилину вже опинитись у зовсім іншій середі. Планети унікальні і відрізняються одна від одної візуалом, природними явищами, атмосферою, буквально, та музикою. Коротше кажучи, Outer Wilds – це самий правдоподібний космос, який я бачив у відеоіграх. Треба ще раз підкреслити: правдоподібний, а не реалістичний. Планети самі по собі доволі компактні і більше схожі на ілюстрації до оповіді Маленького принца. Деякі закони фізики доволі умовні, а постача кисню у ваш корабель пояснюється тим, що на стіні росте маленький кущик. Це все карикатура, якої при тому більше ніж вистачає, щоб відчувати реальність цього світу, що в свою чергу розв'язує розробникам руки, даючи можливість вручну замоделити кожен закуток. Все заради того, щоб змусити повірити у можливість існування маленької сонячної системи і особисту присутність гравця у відкритому і взагалі-то доволі лячному космосі. Космічна тематика відеоігр мені доволі близька, починаючи зі Спор, в який я заігрував до дир, і закінчуючи Старфілдом, який у мене не потягнув. Всі ігри про космічну тематику, в які я грав, не мають собі космоса як такого. Одна велика імітація, підзавантаження, статичні спрайти і велика кількість ефектів на екрані, тільки аби ви не вдивлялись у правдоподібність космічних декорацій. Моя остання надія була на No Man's Sky з його космічними масштабами і нескінченними планетами, але на ділі це виявилась одна із найскучніших ігор, в які я колись грав. Experience більше нагадував дуже збочений ММО з незручними елементами виживача. У той час як Outer Wilds при всій своїй компактності і мінімалістичності дає вам реальні відчуття першовідкривача у велетенському та невідомому космосі. Робіть, що хочете, та летіть куди забажаєте. Кожен ваш політ є унікальним, дуже красиво поставленим і, що саме головне, повністю знаходиться під вашим контролем. Ну, якщо ви, звісно, граєте на геймпаді. Керування вашим космічним кораблем – це великий дар і водночас прокляття. Якщо ви олдскульний король клавомиші, то більшу кількість часу ви будете беззупинно падати, врізатись, пролітати повз потрібні місця чи взагалі помирати. Коротше кажучи, відчуття не дуже приємні. Саме керування є одним з основних відштовхуючих моментів для гравців. Корабель занадто швидкий і неповоротній, співвідносити швидкість дуже складно, а користуватися автопілотом равноцільно самогубству. Думав я, поки не взяв в руки геймпад. Я не знаю, як я не помітив цього раніше, але гра буквально починається з рекомендації грати на джойстику, і коли я скорився над бісовською консольною приблудою, я раптово відкрив для себе, що взагалі-то корабель капець який тактильно відчутний. Буквально кожен рух стіка чи натискання газу на тригері відчувається на поведінці корабля. Такий собі мікроконтроль, який дає більшу впевненість у ваших діях і підштовхує грати більш агресивно. Якщо на перших годинах гри я літав доволі повільно і навіть з геймпадом доволі часто лажав, під кінець мого проходження мої навички можна було порівняти зі спідранськими мувами. Кожен рух чіткий і впевнений, габарити корабля відчутні, а його обережна посадка не займає більше декількох секунд. Особливо мені запала у душу маленька деталь. Під час запуску двигунів контролер вібрує, імітуючи їх роботу на високих обертах. Проте, як тільки ми досягаємо космосу, вібрація зникає, так як у вакуумі вона тактильно невідчутна. Раз ми вже почали говорити про геймплей, розповім і про все інше, чим ми тут займаємось. Не просто так я навів у приклад Portal кількома хвилинами раніше. Хоч Outer Wilds не відноситься до якогось конкретного жанру, беручи потрохи від візуальної новели, симуляторів, хорорів, адвенчур і, можливо, ще чогось, що я пропустив, безумовно, домінуючий жанр у цьому коктейлі – це головоломка, або точніше навіть пазл. Кожна планета – це одна велика загадка, тільки для її рішення потрібно не просто переставляти куби чи ставити портали, а вміти мислити нестандартно, аналізувати і, що головне, мати на руках інформацію, що буде спрямовувати вас у потрібному напрямку. Пошук інформації – це взагалі-то кор-механіка, навколо якої побудований весь геймплей. Всі планети, всі локації, всі місця, в яких ми тільки можемо побувати, мають записки, які несуть в собі одночасно лорний і геймплейний характер. У настінних записах, бортових журналах чи фотопроєкціях ми будемо дозовано отримувати маленькі історії з минулого, що буде давати певні підказки для вивчення цього світу. Також на вашому шляху досліджень вам будуть допомагати гаджети, корабель, який виконує функцію транспорту, домівки, а також бортового журналу, що обережно сортує зібрану нами інформацію в інтуїтивну мапу, перекладач, який допоможе читати іншопланетні тексти, дрон, який потрібен для дослідження та освітлення місцевості, а також радіоприймач, думаю, тут мені не треба пояснювати.
А, і ще джетпак із GTA San Andreas, да. Такий, здавалось би, скромний перелік здібностей доволі швидко повинен набриднути гравцю, але ні, їх кількість ідеально вирахована і збалансована. Немає чогось занадто корисного чи занадто непотрібного. В залежності від ситуації ви будете постійно перебирати гаджетами, і за гру кожен девайс буде використаний як мінімум декілька разів у абсолютно різних умовах. То що виходить? Ви вивчаєте світ, дістаєтесь до місць, які раніше здавались вам недосяжними, отримуєте нову підказку і вирішуєте на наступну планету. Звучить? Ну, не дуже весело. Ніякого луту, ніякої прокачки, нема нічого, щоб могло мотивувати гравця йти вперед. То навіщо йому взагалі цим займатись? Ну, по-перше, вивчати світ Outer Wilds дуже цікаво, так як ефект першовідкривача завдяки їбійшій атмосфері <laughs> ніхто не скасовував. По-друге, прокачка в грі все-таки є, але вона відбувається поза екраном, у вашій голові. Outer Wilds відносять до жанру Metroidvania, співзвучно з Metroidvania. Хто не шарить, у Metroidvania вам потрібно збирати різні перки, прокачку, ключі і інші елементи, що допомагають просунутись далі і відкрити прохід у раніше заблоковані ділянки карти. У той час як Metroidvania замінює елемент прокачки персонажа на прокачку самого гравця. З самого запуску гри буквально всі її закуточки, кімнати і лабіринти відкриті, і гравець може піти до них прямо зараз, але для цього йому потрібно знати, як туди дістатись, тобто використовуючи свій мозок, пам'ять і логічні послідовності, які вимальовуються з уривків того, що ви знайшли раніше, гравець прокачує сам себе, наповнюючи новими знаннями і навичками, про які він міг раніше навіть не здогадуватись. Саме тому вивчати світ Outer Wilds так цікаво, ти ніби читаєш книгу, в якій невідомо що написано. Гра хоче тебе здивувати і робить це дуже елегантно. Достатньо тільки проявити більше концентрації. Ну і плюс до того, ви повинні робити це на час. А, я ж вам не казав. Під час дослідження світу, неважливо, чим ви займаєтесь і де знаходитесь, фонова музика гри поступово зміниться на іншу, дуже особливу мелодію. При своєму першому проходженні, скоріше все, ви навіть не звернете на неї увагу, продовжуючи неспішну прогулянку по руїнах колись існуючої цивілізації. Музика буде набирати оберти, ставати все гучніше і ніби важче, поки в один момент ви не почуєте вибух. Все затихне, а через мить яскраве світло засліпить вам очі. Якщо ви знаходились на поверхні у цей момент, ви зрозумієте, сонце перетворилось на наднову, завершуючи свій життєвий цикл. Що ж, ну така от гра, подумаєте ви. Доволі коротка, але ну непогана. Я гарно провів тут свої, скільки там, 22 хвилини.
Outer Wilds – це одна із найкращих ігор, в які я колись грав. Прокинувшись біля багаття, ваш погляд спрямований на зорі. Ще навіть не зробивши жодного руху камери, гра акцентує вашу увагу на своїй головній особливості – відкритий і невідомий космос. Вітаємо у часовій петлі. А хто ми взагалі такі? Ну, очевидно, що не люди. Наш безіменний головний герой – космонавт-початківець, мешканець маленької зеленої планети під назвою Жителі планети – це добродушні чотириокі, з нашої точки зору, прибульці, які займаються лісорубством, шахтарством, будівництвом, музикою і, так чисто по приколу, вивченням космосу.
Деревна оселя.
По своїм технологіям камелян доволі складно назвати просунутою расою. По своїм технологіям камелян доволі складно назвати просунутою расою, бо основним матеріалом їх будівництва є дерева. Проте завдяки залишкам технологій, колись існуючих багато тисячріч тому на Майя, іншої інопланетної раси, камеляни доволі сильно пришвидшили розвиток науки. Мені подобається, як можна візуально зрозуміти роботу нашого космічного апарату, просто детальніше вдивившись у інтер'єр. Про кислородний кущ я вже казав, гравікристал дозволяє нам зберігати гравітацію всередині корабля, гравітаційне поле буквально вирвано з намайських руїн, а дроти комп'ютера доволі сильно схожі на намайські кабелі. Від таких деталей у голові одразу формулюється візуальний сторітелінг того, як камеляни знайшли, вивчили і придумали застосування цим технологіям. Це прикольно. Сьогодні перший політ, і наш друг перед початком радить сходити в обсерваторію за кодами доступу. У цей момент у нас буде можливість ознайомитись з поселенням та його жителями, пройти туторіал по польотам та гаджетам, а також насолодитись шикарною музикою, про яку я готовий був би говорити годинами, але наш час добігає кінця, треба прискорюватись. Послухайте саундтрек потім якось самі, він піздатий. Отримавши коди доступу та вже повертаючись назад повз космічний музей, наш погляд захоплює статуя Намая. Ті самі Намая, що зникли з невідомих обставин багато тисячоліть тому. Я думаю, неважко здогадатись, що статуя Намая закарбувала головного героя у часовій петлі всього за 22 хвилини до початку апокаліпсису. Ваша ціль проста і неінтуїтивна одночасно – зрозуміти. Зрозуміти цей світ і що взагалі тут відбувається. Чому статуя Намая активувалась і активувалась саме на нас? Чому сверхнова вибухає і чи можливо це зупинити? Куди зникли Намая, практично не залишаючи слідів? А що таке, про яке Намая постійно пишуть?
Око Всесвіту.
Якщо я його знайду, я вийду з часової петлі? А що приховує Як дістатись дна?
Квантова вода, Пучина гіганта, тюрма.
Чому такий страшний? А що це за
Невідомо звідки перекриває сонце.
дідько? Питань занадто багато. Я вже чую цю музику. Мій час добігає кінця. Я свідомо пішов на цю жертву, розуміючи, що розповісти про цю гру буде майже неможливо за такий короткий час. Але моя мета не в цьому. Дайте мені слово. Пройдіть Outer Wilds.